Вода це надзвичайно цінний ресурс, який потрібен не лише нам, людям, але й усьому живому на планеті. Але, на жаль, вода скінченна, і ми повинні розумно з нею поводитися, щоб зберегти її для майбутніх поколінь і допомогти нашій прекрасній планеті. Ось кілька простих способів, які допоможуть нам економити воду. По-перше, закривай кран, коли не використовуєш воду. Пам'ятай про те, що вода витікає з крану, коли він відкритий, навіть якщо ти її і не використовуєш. Тому завжди закривай кран, коли ти закінчив миття рук або чистити зуби. Не течи вода. Коли кран тече, вода витікає навіть тоді, коли ми не користуємося нею. Тому важливо сказати дорослим, щоб вони виправили будь-які течії. По-третє, спільно збираємо дощівку. Ми можемо збирати воду з дощу, щоб поливати квіти та город. Для цього можна використовувати великі відра або бочки. Також використовувати треба воду розумно. Коли ми миємо руки або готуємо їжу, використовуємо тільки ту кількість води, яка нам потрібна. Не давай воді просто витікати. Ми повинні використовувати її з уважністю. Вода – це дуже важливий ресурс, тому ми повинні старанно його берегти і економити. Кожен з нас може допомогти землі, дбаючи про воду. Пам'ятайте, що кожна крапля води цінна і кожен з нас може допомогти зберегти її. Давайте разом дбати про нашу землю і зберігати воду для майбутніх поколінь.